Якщо в твоєму уявленні слово «фанат» – це щось, що лише про музичні гурти, футбол чи комікси, то сьогодні я зміню твоє уявлення. Бо насправді фанат – це людина, яка закохана. Закохана у твій продукт, бренд, команду, і це зовсім інший рівень стосунків. Мене звати Вікторія Ярощук, і ти слухаєш подкаст «Кудряве чтиво», де я як піарниця, засновниця книжкових проєктів «Bestseller» та книжковий підрозділ, а також експертка з читання, ділюся книгами, які варті твого часу. Справедливості заради теж скажу, що для мене слово «фанат» також не було чимось, що стосувалося команди, чи проєкту, чи бізнесу. Але моє уявлення змінилося після того, як я прочитала дві книги, які перевернули моє уявлення про спільноти. Це книга «Фанократія» Девіда Мірмена Скотта та Рейко Скотта і новинка від української авторки «Солодкий несолодкий бізнес» від Анни Завертайло. І якщо перша книга «Фанократія» – це більше як теорія з світовими прикладами, то книга Анни Завертайло, а хто не знає для довідки, Анна Завертайло – це співвласниця мережі закладів Honey та Завертайло у Києві, то ось її книга – це, як на мене, практичний посібник, як усі ті ідеї та інструменти з побудови фандому, про які пишуть автори іноземного видання «Фанократія», працюють в українських реаліях і завойовують прихильність клієнтів без великих маркетингових бюджетів. В минулому році я прочитала книгу «Фанократія», і вона мене вразила настільки, що ось пройшов вже майже рік, але кожного разу, коли я розповідаю про цю книгу, в мене йдуть мурашки тілом того, наскільки багато натхнення і різних інсайтів, цікавих ідей я зловила з цієї книги саме з історій, які описані в цій книзі. І книгу дуже важко знайти в різних книгарнях або ж інтернет-магазинах. Я підозрюю, що швидше за все через те, що її тираж закінчується. А тому, якщо будете бачити десь в якихось крамничках або в інтернет-магазинах, хапайте. Це моя вам порада, бо дійсно книга варта того. Звісно, її не піарять так, як есенціалізм чи атомні звички, які у всіх на слуху, чи щось подібне з цієї категорії, але книга точно варта того, аби до неї доторкнутися, бо в ній про таку недооціненну користь, яку мас-маркетингу важко зрозуміти. Але одразу хочу попередити, не думай, що вона там якась сильно заморочена, в ній метафоричні якісь образи, або вона важко читається. Ні, з цією книгою все чудово, їй, можливо, не вистачає трішки маркетингу від якихось там амбасадорів, від якихось медійних людей.
А можливо, навпаки, це така стратегія, де вона недооцінена а, на загал, тому що люди, які читають ці книги, вони перебувають в тому одному відсотку і мають можливість втілювати ці інструменти та ідеї з цієї книги ще до того, як вони розпіаряться і про них дізнаються більше людей, а отже, ці люди можуть вже бути на крок попереду. Отака собі теорія змови вийшла на початку подкасту. Можливо, це дійсно так, можливо, ні. Ви собі думайте, читайте цю книгу і приймайте рішення, а я поки розповім про неї більше. Отож, що таке фанократія і що я відкрила для себе через цю книгу? Коли я читала «Фанократію», мене вразила одна проста річ. Фанати не виникають самі по собі, і вони народжуються там, де є три складові. По-перше, це причетність. Відчуття, що ти частина спільноти. Люди хочуть бути частиною чогось більше, не просто купувати товар, а відчувати себе всередині спільноти. Одразу перше, що прийшло на думку, це користувачі Apple, або раніше був дуже популярний, хто пам'ятає, олди, <laughs> скажімо так, книжковий клуб сімейного дозвілля. Він є і зараз ка ес де. Але раніше від нього приходив каталог, не знаю, можливо, зараз теж приходить, але я пам'ятаю, що коли в мої шкільні роки це був прям тренд, коли з клубу сімейного дозвілля приходив каталог і там через нього можна було замовляти книги. Тому коли я приходила там до своїх друзів і бачила бібліотеку їхню або ж їхніх батьків, і там були книги від ка ес де, я розуміла, що вони частина цієї спільноти. Швидше за все, або хтось з їхнього оточення, через кого вони купують ці книги, є частиною цієї спільноти. У книзі ж надається яскравіший приклад про страхову компанію Hagerty, мені здається, вона десь так читається, для власників ретроавтівок. Взагалі, страхування – це суха і нецікава сфера, ну погодьтеся. Але Hagerty створили цілий фан-клуб завдяки організації подій, показів, заходів для сімей, де власники ретроавто могли знайомитися між собою, обговорювати деталі своїх машин і навіть оновлювати знання через додаток, який показує ціни на аукціонах. І вони перетворили страхування на спосіб бути частиною спільноти. Мені цей приклад насправді нагадав Монобанк в Україні, тому що Монобанк також взяли сферу, яку більшість людей не люблять. Банки, рахунки, картки, і перетворили це на фан-сервіс. Мемчики в застосунку, гейміфікація з трусінням ялинки, якщо це різдвяні свята, і там можна задонатити, або ж коли потрібно потрусити якщо між власниками карток моно відбуваються якісь перекази коштів між собою, швидкі реакції в чаті підтримки, живий тон в комунікації. І як результат, користувачі монобанку вже не є просто клієнтами, а є такими собі учасниками гри, частиною клубу. Друга складова, яка дозволяє клієнтам стати фанатами бренду, це емоції. Тобто, коли продукт викликає не просто ну, норм, а вау-ефект. Оце важливо, тому що люди стають фанами не через логіку, а через відчуття. І це як момент, коли ти відкриваєш коробку із замовленням, а там невеличкий сюрприз, який ти не очікував, якась записочка, якась цукерка, якесь печиво з передбаченням. Тобто якась дрібничка, але те, що робить настрій, бо це просто було неочікувано, і бренд зробив більше, ніж ти від нього хотів отримати. Або ж це може бути маленька деталь, наприклад, ви давно не робили замовлення в якогось бренду, в якого ви замовляли раніше на постійній основі, і вони вам пишуть електронний лист з повідомленням «Ми раді, що ви повернулися», або ж фразу на пакуванні, яка підкреслює ваш вибір. Саме такі дрібні, але емоційні моменти створюють теплі відчуття взаємозв'язку, і саме їх описує фанократія, тому що люди не люблять продукти, вони люблять емоції, які залишаються в них після користування чи взаємодії з цими продуктами. І ось це плавно перетікає в третю складову – досвід. Бо ми пам'ятаємо не те, що купили, а те, як відбувався цей процес, як це було. Подумай, скільки разів ти купував або ж купувала каву, і це була звичайна покупка, звичайне замовлення. А скільки разів це відклалося у пам'яті, бо, можливо, бариста запам'ятав твоє ім'я, або тобі раптом зробили комплімент, чи в тебе був поганий настрій, а офіціант помітив це і запропонував десерт або його покращити. Це теж дрібниці, але саме вони формують досвід, який ти хочеш повторити. У фанократії досвід – це не про купив і пішов, тобто це не про одноразову дію, а це про момент, коли ти взаємодієш із брендом і він тебе чіпляє. Ще один приклад із книги, в якому одразу всі три складові фанократії, а це досвід, емоції та причетність, поєднуються. Це опис концерту гурту Coldplay. На їх концертах кожен глядач отримує спеціальний світловий браслет, який підключений до централізованої системи. Що ж відбувається? Під час виступу браслети синхронізуються з музикою і створюють величезне шоу.
Уяви собі стадіон, який блимає тисячами кольорів, хвилями в такт пісням. І в цей момент у фанів народжується відчуття, що я частина цього великого дійства. І це саме той момент, який хочеться запам'ятати, сфотографувати, показати і розказати своїм друзям. Тому домашнє завдання для тебе, якщо, звісно, хочеш. Подумай, чи створює твій бренд або проєкт такі моменти, як в прикладах вище, коли люди хочуть бути частинкою цього досвіду, бути частинкою цього спільного? Чи даєш ти людям шанс сказати «Вау, це було неймовірно» через свої дії, через свої проєкти, через свої послуги або ж товари? І чи будуєш ти досвід, який хочеться розповідати і проживати ще раз? А тепер поговоримо про те, а як це все звучить українською. Тобто поговоримо про приклади українських брендів, це Honey і Завертайло, на прикладі книги «Солодкий несолодкий бізнес» від Анни Завертайло. «Фанократія» – це книга, яка буквально змінила мою прошивку минулого року, і я на емоціях радила її всім, кому відчувала, що вона може бути корисною, і кому вона також, як і мені, може перевернути свідомість і якось покращити ті чи інші проєкти. Я також натхненна інформацією написала багато дописів у своєму Telegram-каналі «Кудряве чтиво», де розбирала кейси, ділилася інструментами і навіть помітивши одну із історій, яка сталася із Сільпо, також її розібрала і показала, де ж тут фанократія. Тому, якщо цікаво, заходь в Telegram-канал «Кудряве чтиво» та шукай ці дописи, аби більше розібратися в цій темі. На той момент, чесно кажучи, мені здавалося, що це щось надсучасне, щось, що тільки-тільки приходить до нас і така можливість, за яку варто хапатися, бо це книга про взаємодію майбутнього і про те, як бренди мають змінюватись. І спойлер-склейка, в травні я читаю новинку від української авторки «Солодкий несолодкий бізнес» і розумію, що власники Honey і Завертайло робили вже все це і робили інтуїтивно, будували фанократію ще тоді, коли книга про фанократію не була видана. Що мене здивувало, що це якась така нативна прошивка в їхніх головах була в їхніх діях, в стилі мислення, у ставленні до команди, до клієнтів, до партнерів і один до одного. Тому хочу занурити тебе в цей український кейс, розібрати ті інструменти, які перегукуються з книгою «Фанократія», і показати, що ти можеш взяти собі на озброєння.
Отож, перший інсайт з книги «Солодкий несолодкий бізнес» Анни Завертайло, який я зловила. Перший клієнт – це твій співробітник. Коли я натрапила на це в книзі Анни Завертайло, я зловила себе на думці, що це мало хто усвідомлює. Ми часто думаємо про клієнта, про сервіс, про маркетинг, але забуваємо, що перший, хто має закохатися у наш продукт, це наша команда. Бо команда – це не просто руки, які виконують роботу, а це серце бренду, і якщо воно живе, то воно запалює інших. І після прочитання книги я собі нотувала декілька питань, аби можна було пізніше їх відрефлексувати і зрозуміти на прикладі моїх проєктів, що я використовую, що не використовую і чи потрібно це мені. І ось після кожного інсайту з книги «Солодкий несолодкий бізнес» я буду зачитувати декілька питань, які я ставила собі, можливо, вони будуть корисні тобі також. Отож, якщо подивитися на твої проєкти, чи знає команда, чому ви це робите? Чи відчуває, що теж будує цю історію разом із вами, як командою, як проєктом? Чи це просто набір завдань, які треба закрити? Наступний інструмент у книзі Анни, який я виділила для себе, називається бацила Honey. Бацила Honey – це коли команда настільки закохується в продукт, що ця закоханість передається гостям. Коли вони вже не просто подають десерт, а розповідають його історію, діляться емоціями, створюють досвід. І це те, що відчуває кожен, хто заходить у заклади Honey та Завертайло, тому що це не просто сервіс і якісний продукт, а цього ну, вже вау, багато що вартує. А це хвиля натхнення, яка накриває тебе з порогу, як тільки ти заходиш до закладів. І кожен бізнес, кожен проєкт має цю свою бацилу, має свою унікальну хвилю і свій вайб. Хтось заряджає через гумор, хтось через якість, хтось через турботу. А тепер уяви, чим заражаєте інших ви? Що люди забирають із собою після зустрічі з твоїм брендом, продуктом, проєктом або ж сервісом? Я насправді ось цей момент ці питання порівнювала з своїм проєктом медіа про сучасну українську літературу з бестселером і думала, ха, окей, а що ж люди після того, як читають наші матеріали редакційні, що вони забирають з собою? І тут мені трішечки легше, тому що я можу запитати в читачів, і найчастіша відповідь, яка звучить: вау, я цього не знав. Я не знав, що в нас є, не знав або ж не знала, що в нас є такі автори, що в нас є такі авторки, що в нас настільки розвинений якийсь певний жанр.
І це насправді про обізнаність, про відкриття дверей в цю царину української сучасної літератури, де досить часто якась така обмежена бульбашка, а ми привідкриваємо ці двері і показуємо, як насправді все відбувається і скільки в нас талановитих, класних людей, і що в нас є чим похвалитися, є кого читати і є ким надихатися не лише перекладною літературою. Третій інсайт буде у форматі цитати. І так, початок цитати. Ми цілеспрямовано вибудовуємо наш сервіс не як прислужування, а як служіння. Кінець цитати. Це цитата Анни Завертайло із книги, і вона мені дуже відгукнулася, бо в книзі «Фанократія» теж багато говориться про те, що створює справжній емоційний зв'язок. І відповідь завжди одна – не сухі стандарти, не ідеальні скрипти, а моменти, коли людина бачить людину. І в Honey практикують це щодня. Їхній сервіс – це не набір правил, а бажання зробити більше, ніж від тебе очікують. До речі, той приклад, який я наводила на початку подкасту, як підняти настрій клієнту, в якого був поганий день, а це якраз із життя, із книги Анни Завертайло, де вона розповідає про те, що в Honey офіціанти настільки вільні, що вони, помічаючи поганий настрій своїх клієнтів, аби зробити приємність, аби наштовхнути на позитивну хвилю, вони можуть запропонувати клієнту безкоштовний десерт, просто аби потішити його. І це насправді дрібничка, яка бізнесу майже нічого не коштує, але залишає відчуття, що мене тут помітили, про мене тут подумали, і я впевнена на сто відсотків, що цей клієнт повернеться знову, тому що тут про нього дбають, тут йому добре. Але Анна пише про ще один момент дуже тепло. Далі знову пряма цитата. Ми постійно сіємо зерна цього світогляду серед працівників. На позитивних прикладах показуємо, як їхні дії можуть покращувати життя гостей і простір довкола. Прямо наголошуємо, от подивись, ти зробив ось тут, так, клас. Дивись, який результат, дивись, як ти можеш. І тоді в людей відкладається причинно-наслідковий зв'язок, вони можуть впливати і бути важливими. Кінець цитати. І ось ця увага до людини в процесі дуже підкупляє, тому що завдяки такому підходу працівники починають робити більше, ніж від них чекають. Наприклад, працівники Honey пишуть на пакуванні для доставки наступний текст. «Привіт, Катю, ми знаємо, що ти хворієш, одужуй, будемо раді бачити тебе». Бо вони пам'ятають своїх гостей і вони знають, хто приходить щодня, тому щиро хочуть підтримати тих, кому зараз це потрібно.
А тепер невеличка рефлексія про фанократію та солодкий несолодкий бізнес від мене. Читаючи ці дві книги, я постійно ловила себе на думці, що побудова стосунків з партнерами, клієнтами, командою – це про навичку, яку потрібно тренувати бізнесам і проєктам, аби бути на хвилі, особливо коли конкуренція зростає, ринок лихоманить і все змінюється. І що мені здається важливим командам, проєктам і компаніям взяти на озброєння, аби їхні бізнеси зростали. Ну, по-перше, вміння бачити тих, для кого ти працюєш. Тобто, знову ж таки, клієнтів, партнерів, команду, бо усі вони насамперед люди. І виграють ті проекти, які це бачать, а тому будують не просто системи і протоколи, а стосунки, у яких кожен відчуває, що він важливий. І тоді, коли люди можуть діяти не за інструкцією, а за відчуттями. Друге – це розуміння, що довіра народжує силу бренду. У бізнесі чи проєктах так часто є страх відпустити контроль, бо раптом хтось помилиться або ж зробить не так. Але приклади показують, що коли ти даєш свободу, то команда починає вкладати себе і занурюватися у проєкт. І саме ця своя енергія створює емоції, яких не купиш ані скриптами, ані бюджетами. Третє – це вміння створювати досвід, а не просто продукт. Фанократія вчить, що найсильніше працюють ті бренди, які створюють емоційні точки дотику. Тобто маленькі моменти, які змушують тебе повертатися, розповідати друзям та носити цей досвід в собі. Тому брендам важливо через маленькі дії ставати історією, яку хочеться згадати і поділитися. Підсумовуючи, хочу сказати, що фанократія – це не про масштаб чи бюджети, а про бажання робити натхненні речі і залучати інших у цю енергію. І тепер традиційне питання. Якщо ти будуєш власний бізнес, проєкт чи ініціативу, запитай себе, як я створюю емоційний зв'язок? Як я роблю досвід незабутнім? Чи залучаю я людей бути співавторами того, що ми робимо? Хоча «Фанократія» і «Солодкий несолодкий бізнес» – це абсолютно різні книги, тому що, по-перше, вони писалися в різних контекстах, вони писалися в різні роки, вони писалися чоловіком, жінкою, вони писалися в зовсім інших країнах, але вони мають спільні точки перетину і разом створюють повноцінну картину майбутніх стосунків різних спільнот. І це однозначно дві книги, які подарують тобі колосальну дозу натхнення і закладуть ґрунт для нових ідей.
І фінальне питання до тебе. Які українські бренди у тебе асоціюються з фанократією? І хто, на твою думку, створює не просто продукт, а спільноту, яку люблять? Поділись своїми думками в Telegram-каналі «Кудряве чтиво» або ж в коментарях до епізоду на платформі, де ти слухаєш цей подкаст. Буду рада з тобою це обговорити. Бережи себе і до зустрічі в наступних епізодах.